Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Карта дня на двадцять третє жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка жезлів, якісь конфліктні ситуації, якісь розбіжності, відстоювання своєї точки зору. Будуть якісь моменти, де ви будете активно себе захищати, а будуть якісь моменти, де краще просто пройти мимо і не витрачати свої нерви для того, щоб комусь щось там довести. Тому що це просто без толку, тільки попсуєте собі настрій. Конфліктів бажано уникати, вони вам нічого гарного не принесуть, але якщо потрібно активно себе відстоювати, то вперед. Тельці. Для тельців випадає королева пентаклів, якась буде фінансові надходження, карта говорить про певну допомогу від впливової жінки. Також ця карта говорить, що всі ваші плани, які ви поставили собі на день, ви здійсните. Саме головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати, і все вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає гарна карта, це шестірка жезлів. Карта говорить про ваші досягнення, про перемоги, про успіху, про, про якусь там славу, про великі ваші досягнення. І також ця карта говорить, що всі ці досягнення, весь цей успіх ви досягли за допомогою інших людей. Тому просто подякуйте їм і, знаєте, розділіть з ним, з ними оце е, свято, ці радісні моменти. Раки. Для раків випадає королева пентаклів. Карта говорить про певну стабільність у ваших справах, надходження певної суми, можливо, це якесь підвищення, можливо, якісь виплати. Також карта говорить про те, що буде велика кількість справ, можливо, це якийсь сам шопінг, якісь покупки, якісь, можливо, домашні справи. Але у вас все вдасться, і за що б ви не взялися, хай це будуть якісь домашні справи, чи це якісь офіційні справи, ділові, якісь там переговори, наприклад. Карта говорить вам про успіх, головне, не дозволяйте собою маніпулювати, і все вдасться. Леви. Для левів випадає старший аркан місяць. Карта говорить про те, що ви дозволяєте своїм страхам вами керувати. Вам з ними потрібно боротися, тому що це ні до чого гарного не приведе. Також карти попереджають, що в вашому оточенні є людина, якій не варто довіряти. Тим паче, що ви це давно самі підозрюєте. От таких людей потрібно триматися якомога далі, не пускати їх в своє життя. Також карта говорить про можливі якісь поїздки в нічний час. Головне, будьте більш обачні і обережні. Діви.
Для дів випадає шестірка кубків. Карта говорить про гарні такі події, спогади теплі з дитинства, в когось, можливо, проведений час із своїми дітками, в когось, можливо, там з онуками, чи з племінниками, чи дітками друзів. Хтось замислиться для того, щоб прийшов час своїх діток народити. Хтось, можливо, просто буде згадувати свої теплі моменти з дитинства, хтось просто зустріне хто когось із свого дитинства, там, друзів, там, можливо, вчителів і так далі. А хтось, можливо, буде відвідувати місця, місця, де народився. Але карта говорить про гарні, позитивні, теплі емоції і вдалий день. Терези. Для Терезів старший аркан місяць. Карта говорить про якісь ваші страхи, які дуже сильно вас тривожать. І людей, які не дуже доброзичливі у вашому оточенні. Намагайтесь їм зайвого не розповідати і триматися від них як можна далі. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка мечів, якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння, також це можуть бути якісь певні конфліктні ситуації, яких бажано уникати. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан імператриця. Карта говорить про якусь роботу, яка вам принесе гарний позитивний настрій, про те, що успіх ця вам робота принесе і гарну винагороду. Також карта говорить, щоб ви знаходили час для того, щоб більше часу провести зі своїми рідними, своєю сім'єю. Також не забувайте і про себе. Зробити щось таке приємне і для себе. Козироги. Для козирогів випадає паж мечів, це можуть виникати якісь конфліктні ситуації із-за того, що, знаєте, із-за вашого такого взривного характеру. Карта говорить про те, що от все пішло не по-вашому, щось нарушились, які, порушились якісь ваші плани і так далі. Хтось вас там прокритикував, щось не так в вашу адресу сказав, і ви вже зриваєтесь, виходить з цього конфлікт. Намагайтеся стримувати себе, уникати всіх оцих конфліктних ситуацій, оцих непорозумінь, особливо із своїми рідними і близькими. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв виходить гарна карта, це паж пентаклів, який говорить, що для вас будуть досить такі сприятливі якісь обставини, якісь нові можливості для заробітку, отримання якоїсь невеликої суми, яка допоможе вам у вирішенні своїх проблем, можливо, опанування якихось нових навичок, якихось нових вмінь. Та це, можливо, щось приготуєте нове і дуже сильно вас порадує, а можливо, сходите на якісь курси, на якісь навчання, які в майбутньому вам допоможе для того, щоб заробляти кошти. Головне, довіряйте тільки перевіреним фактам, не довіряйте всіляким фейкам. Рибки. А для рибок випадає вісімка кубків. Карта говорить про зміни. Ці зміни, звичайно, для кожного будуть свої. Для когось це більш позитивні, для когось більш негативні. В когось це, можливо, розрив відносин, зміна роботи. Але, наприклад, розрив відносин може бути таких, які, знаєте, обтяжували вас і не робили вас щасливою. Звільнення може бути з роботи, яка вас не влаштовувала, а тільки вас принижувала і так далі, пригнічувала вас. І ви, можливо, знайдете ту роботу, яка вам буде по душі, тому не обов'язково ці зміни будуть в гіршу сторону. Поставте просто собі нові цілі, до них прямуйте і не озираючись, не озирайтеся назад. Якщо ви хочете змін, якщо то просто маєте до них іти і на минуле більше не озираємося. Це карта змін, от які цілі поставите, от так і до них йдемо. Пам'ятайте про це і не бійтеся серйозних змін. Також карти говорять, щоб ви намагалися зайвого не витрачати, а трошки поберегли свої фінанси. Я бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!